Мої вітання, поїхали. Так, чем опасна война Палестины и Израиля для мира? Что будет дальше? Вчора було відео у мене на каналі про Ізраїль, що це не теракт, це не війна на один-два тижні чи місяці, це надовго, і це прям буде така релігійна війна. Але буде якби релігійна, бо насамперед втрутилася Росія, ну, як завжди, рашка-підарашка, в цей процес. І лозунг буде за Бога, за віру, а по суті це просто гроші, просто зброя і просто вбивство. Так, чим небезпечна війна Палестини і Ізраїлю для світу? Чим небезпечна ця війна для світу? Чим небезпечна ця війна для світу? Тим, що усі меншинства, усі <clears throat> меншинства, я маю на увазі такі, знаєте, або маленькі, непризнані, невизнані, озлоблені країни або угрупування терористичні, вони всі, просто всі відчують свою, значить, безнаказаність і безвідповідальність. І будуть далі творити теракти по всьому світу. До речі, щось буде у Франції. Не знаю, як це стосується, але це одна і та сама, один і той самий ланцюг подій буде. Щось буде у Франції. Ну, чекаємо. Так, тобто небезпечна оцією ланцюговою реакцією. Чем эта война опасна для Украины? Что будет с денежной поддержкой для нас? Так, щодо допомоги. Допомоги буде менше. Як це для нас, на перший погляд, ну, ситуація не дуже, але повірте, що перемоги будуть дві і у нас, і у Ізраїлю. Так, нападение Хамас на Израиль – это атака на Запад и глобальную систему безопасности. Дивіться, напад Хамас на Ізраїль – це така штука, яка називається, це напад спланований, це напад з участю Російської Федерації. Стартова точка цього нападу, вона була одобрена в сьомому місяці цього року. Про це я також кажу у відео у себе на каналі про Ізраїль. Так. Давайте, знаєте, як запитаємо. Основна ціль цього нападу.
Основна ціль цього нападу, як би це не було важко і страшно, це просто налякати, вбити, до смерті залякати мирні країни і показати, що так, в принципі, може бути з кожним. Ось що породила безнаказаність для тієї рашки, розумієте? Ну нічого. Почекаємо, подивимось, як воно буде. Правда ли, что эта война происходит потому, что мир не наказал Россию, теперь все страны-гопники <laughs> будут брать пример? Те, що я тільки що сказала. В секторе Газа до сих пор находится 150-200 украинцев. С ними все будет хорошо, они вернутся домой к родным. Я такі питання не дивлюся, бо коли в питанні стоїть хоч 1% смерті для людини, я завжди кажу, що надія повинна бути у вас завжди. Навіть тоді, коли, ну, весь світ каже, що все, що нема людини, якщо у вас нема підтвердження, якщо у вас нема тіла, то надія має вас, ну, якось згуртовувати далі жити, розумієте? І ні одна жива душа не може вам сказати, що то є смерть 100% і таке інше. Це моя власна думка. Тому я таке питання дивитися не буду. Дай Боже, щоб всі повернулися. Дай Боже. Мы стали ближе к Третьей мировой войне. Мы стали ближе к Третьей мировой войне. Ми не те, що стали ближче до неї, ми в ній, ми зараз в історії з вами знаходимось. Третя світова війна не почалася з Ізраїлю. Вона почалася з нас, з України. Правда ли, что РФ готовится к конфликту со странами Балтии и НАТО, чтобы расширить территорию до Калининградской области? Так, чи правда, що Ерефія буде якось конфліктувати, воювати зі странами, з країнами Балтії і НАТО? О, ну тут найулюбленіше. Перевдягалки, диверсії, підмови, змови. Тобто отакі підлі, гнусні методи буде використовувати Рашка.
Вона буде з країнами Балтії боротися буде 100%, але не своїми руками, бо вона не може розірватися на декілька частин, розумієте? Бо їй буде жопа, ну, просто на слідуючий день, чого я їм щиро бажаю. Зачем впервые за полгода россияне перебросили в район Мариуполя новые резервы, 5000 человек? Главное их отличие – две пушки на шевронах. Нащо підкріплення у Маріуполі зі сторони РФ? Нащо? Щоб втримати позиції. Щоб втримати позиції, бо якщо вони не втримають ту позицію, то буде біда. А вони її не втримають. Дай Боже. Тьфу-тьфу-тьфу. У напрямку Маріуполя наші розірвуть те диявольське кільце у скорому часі. Дай Боже. Здоров'ячка нашим хлопцям і янгола-охоронця всім. Так, что на самом деле происходит между подразделениями ДНР и регулярными войсками РФ? Неужели между ними скрывают конфликт? Підрозділи ДНР і війська РФ. Чи є там конфлікт? Це не просто конфлікт, це такий, знаєте, це така змова, це така історія, коли люди готують якусь муть, причому ДНРівці готують, і не самі вони це готують. Ну, дай Боже, щоб відбулося, слухайте. Наші ті подробиці. Так, есть ли на горизонте хорошие новости и о чем они могут быть? Наприклад, що ми прорвемо у Маріупольському напрямку кільце, ото зловісне, і там буде прорив, наприклад. І хороші новини. Хороші новини для нашої країни найближчим часом. Так, хороші новини, їх декілька найближчим часом. Перша, це що збирається великий обмін, він вже зараз збирається, тобто зараз збирають людей для того, щоб їх відправити на батьківщину, додому. Великий обмін або повернення <coughs> полонених. І друга хороша новина нас чекає щодо релігії, храмів, церков. Ну, дай Бог, щоб не було цього московського патріархату ніде. Може, це з цим пов'язано. Будемо дивитися, будемо слідкувати. Дякую.